Давайте подивимось сьогодні на Таро Бохо, що ж вас чекає в особистому житті в найближчий час. Це відео, напевно, буде повторно зніматися, для перша частина буде і друга. Що вас чекає в особистому житті в найближчий час? Для кого це відео? Якщо ви десь на відстані з людиною, яку кохаєте, це може бути для тих, хто на відстані. Аналізуєте, можливо, останнє спілкування, або, може, якісь такі мілкі конфлікти можуть бути. Що вас чекає в найближчий час? Тут є шанс досягти якогось сумісного результату, або, можливо, дійсно побачитись, тому що тут людина або тримає дорогу до вас, чи дійсно зможе приїхати. Так, тут якось а, все складається так, що ви зможете побачитись, зустрітися. Що ще вам потрібно знати? Да, ціль якась досягнення, досягнеться, або бажання, те, що довго було м, якось затримкою, або щось ви тут переосмислювали, коли було дуже важко. Можливо, дуже зайняті були, не могли спілкуватися, дуже багато думок було. А тут нарешті перемога над якоюсь ситуацією, вдасться людині діяти активно, можливо, це перехід на новий рівень у стосунках для когось. Що ще потрібно знати? Тут як в планах, да, або буде як результат зустрічі, от з сім'єю, гармонійні стосунки, була якась напруженість, але вдасться все вирішити. Тут у нас якось по-мудрому. Тут спогади, є якась ностальгія. Так, тут зустрічі, ви будете в парі, все добре. Різко. Різко все якось стабілізується, або йдуть такі швидкі зміни, які призводять до стабілізації ваших стосунків. Не забувайте, що це загальний розклад і, можливо, не для всіх програється, можливо, частково програється. Бажаю вам, щоб все найкраще збувалося з розкладів.